Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.
Незалежність України виборює вже не одне покоління. Формально набуття цього статусу наша держава отримала у день підписання Декларації про незалежність. Однак боротьба за справжню самостійність та захист від імперських зазіхань Росії триває і досі. І достатньо успішно. Адже, попри намагання ворогів, Україна за час незалежності істотно розвинулась як демократична держава з проєвропейським курсом. Відбуваються реформи усіх найважливіших для країни сфер та галузей. Змінюються підходи до взаємодії держави з населенням, розбудовуються сучасні інституції. Звісно, як і кожен шлях, наш не ідеальний. Але головне, що ми бачимо мету і наполегливо йдемо до неї. Тепер ми вже не сприймаємо незалежність як даність. За час війни ми зрозуміли, що це питання життя і смерті. І нарешті цінуємо нашу незалежність. Цінуємо як ніколи.
Серія четверта. Армія.
Росія давно готувалася напасти на Україну і не один рік вела ретельну підготовку. Проте Збройні сили України та всі сили оборони дають гідну відсіч одній з найбільших армій світу. Про феномен українського війська пишуть усі світові видання. Його ефективність високо оцінюють військові стратеги у різних країнах, а напрацювання, які вже має українська армія, у майбутньому будуть запозичені іншими державами. Варто зауважити, що на момент окупації Криму та агресії на Сході Україна, по суті, не мала дієздатної армії. Однак саме за цей час, з 2014-го і до початку повномасштабного вторгнення, українські військові істотно підвищили рівень бойової підготовки, загартувавшись у реальних боях, говорить секретар РНБО Олексій Данілов.
З урахуванням того, що такі випробування, які випали на долю наших військових, саме безпосередня участь в активній фазі бойових дій, набрати цей досвід, такого досвіду нема в жодної армії країн НАТО. Вони не воювали, вони не знають, що таке така складна, важка війна. І цей досвід, він є дуже-дуже цінним, і ми його, якщо б не було війни, ніде б не взяли. Питання, в який спосіб далі використовують цей досвід для того, щоб ті, хто бажають надалі служити в нашій армії, виконувати ті чи інші завдання в інших точках світу, ми маємо після закінчення війни дати таку можливість нашим військовим. Те, що стосується навчання, мова йдеться саме про навчання, коли ви отримуєте досвід на полі бою. Оце саме головне навчання. Ми вдячні нашим партнерам, які дають нам спроможності навчатися на полігонах інших країн-членів НАТО. Це і Британія, і Німеччина, і Польща, і багато-багато інших країн. Але майте на увазі, що головний досвід ви отримуєте, коли безпосередньо приймаєте участь в бойових діях. Наші військові довели, що ті стандарти, які є натівські відносно ведення бою, відносно поведінки на лінії бою і багато-багато інших речей, наші збройні сили, безпосередньо ті люди, які знаходяться на полі бою, можуть дати фору багатьом членам країн НАТО.
Українська армія гартується в умовах реальної війни. І один із чинників, що істотно впливає на ефективність цього процесу – перехід на стандарти НАТО у логістиці та управлінській структурі Генштабу. Нині українські збройні сили – одна з найбільш навчених і майстерних армій у світі. Лише Збройні сили мають досвід успішного протистояння більш потужному у військовому плані ворогу. Такого досвіду, стверджує колишній міністр оборони Андрій Загороднюк, немає більше ні в кого у світі. З ким воювали інші країни? З нечисельними, погано організованими групами терористів ІДІЛу чи Талібану, що не мали серйозного озброєння та авіації. В Україні ж зовсім інша ситуація. На думку полковника запасу, колишнього учасника місії в Іраку Сергія Грабського, українська армія є передовою у світовому масштабі щодо проведення оборонних операцій. Ми просто унікальні в нашій обороні, ми віртуози оборони, бо вчилися цього протягом останніх 8 років, говорить він. А Річард Ширеф, заступник Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі у 2011-2014 роках, генерал британської армії у відставці, стверджує, що нині за критеріями та стандартами українська армія випереджає навіть більшість країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.
Для мене абсолютно зрозуміло, що українська армія, військово-морські, військово-повітряні сили, особливо армія, суттєво випереджають будь-яку армію НАТО завдяки здобутому досвіду.
The Ukrainian army, Navy, Air Force, particularly the army, is streets ahead of any NATO army because of the experience it's got.
Це досвід і винахідливість у веденні бою, керування даними, досвід використання смарт-артилерії, досвід матеріально-технічного забезпечення, розширення можливостей ефективного командування та контролю.
The experience and the ingenuity in developing the data-driven battle, the experience of developing smart artillery, the experience of logistics, of empowerment, of effective command control.
Ваша армія трансформувала та революційно вдосконалила ці аспекти військового потенціалу за останні 1,5 року.
Your army has transformed and revolutionized these aspects of military capability in the last year and a half.
І є неабияк багато уроків, які потрібно винести з українського досвіду та застосувати в арміях НАТО.
And there are so many lessons that need to be drawn from the Ukrainian experience and incorporated into NATO armies.
Тож йдеться не про те, щоб Україна відповідала стандартам НАТО, вона випереджає стандарти НАТО.
So it's not about Ukraine meeting NATO standards.
Це радше про те, щоб НАТО переймало досвід і залучало Україну через ті можливості, які вона надає Альянсу.
It's ahead of NATO standards in a whole range of capabilities and areas. It's about NATO learning and bringing in Ukraine because of the capabilities it gives the alliance.
Під час війни чимало галузей частково або повністю стали на воєнні рейки. Потреб в армії справді багато – від елементарних побутових до вагомих, техніки та різного озброєння. Одним із найнагальніших питань у контексті війни дронів, як часто характеризують російсько-українську війну, стали безпілотні літальні апарати. Вони зараз виконують три головні види завдань. Передусім, це розвідка за допомогою камер високої роздільної здатності. Отриману інформацію використовують для планування операцій. По-друге, це коригування вогню артилерії у режимі реального часу. По-третє, це бойові дії, оскільки дрони самі можуть завдавати ударів різними видами озброєнь. Це зменшує втрати у війську. Україна має унікальний досвід у виробництві та застосуванні безпілотників для оборони, але справжній бум виробництва розпочався саме з 24 лютого 2022 року, говорить співзасновник проєкту Drone.ua Валерій Яковенко.
До початку повномасштабного вторгнення, до 24 лютого 2022 року, в нас вже були компанії, котрі з'явилися після 2014 року, після початку війни. Вже з'явилися компанії, котрі в цьому сегменті зналися, створювали обладнання, були на балансі Міністерства оборони і так далі. Але після 24 лютого почався бум. Компаній ставало більше, більше, більше. Кожного тижня ми бачимо відкриття якихось виробничих потужностей і нові команди інженерів, що долучаються до створення української робототехніки. Дрони – це лише одна з частин сучасної робототехніки, котра допомагає боронити українську державу. Це роботи в повітрі. І в цьому сегменті компаній зараз дуже багато. Лише виробників дронів в нас в Україні понад 100. І ці компанії виробляють саме безпілотне авіаційне обладнання. Але ще є певні додаткові комплектуючі, окремі камери, окремі системи радіозв'язку, окремі системи протидронової роботи, дії проти дронів. Є окремо напрацювання стосовно бойової частини, коли ми кажемо про дрони камікадзе, є швидкісні дрони, є наземне обладнання, є надводне обладнання на кшталт того, що ми бачили в певних сюжетах у Севастопольській бухті і так далі. Такого дуже багато. І коли ми кажемо про кількість українських інженерів, <laughs> котрі працюють в сфері дронів, давайте так охарактеризуємо: найбільша кількість у світі.
Відсіч агресору у війні, розв'язаній Росією, дають усі роди та види Збройних сил України, підрозділи Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, а також СБУ та різні спецслужби. І всі вони здобувають свій унікальний досвід. Про один з таких розповідає начальник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк.
Поле діяльності Служби безпеки, зокрема і кібердепартаменту, сьогодні надзвичайно широке, і ті речі, той досвід, який ми отримали сьогодні, він є неоціненним. В нас сьогодні вчаться наші міжнародні партнери, тому що ті речі, які повскривалися сьогодні, ця методологія, вона буде лягати, я впевнений, в доктрини в подальшому розвинених країн, зокрема і НАТО. Якщо ми говоримо про розвідку, яку сьогодні ми маємо змогу, маємо повне право проводити відкрито, і різноманітні речі, і більш серйозні, ніж просто розвідувальні, для того, щоб стримувати ворога. Це ті речі, які не дозволені, коли війни немає. Тобто, коли війна розпочалася і на нас напав агресор, ми маємо повне моральне і законне право здійснювати відповідні заходи у відповідь. Тому, коли ми їх здійснюємо, ми відповідно набуваємо досвіду як захисту, так і певних контрнаступальних дій. Цих речей, такого знання немає в наших партнерів. Жодна інша країна не стикається з такою кількістю кібератак, вчинюваних спецслужбами, не талановитими юними хакерами, які шукають заробітку, а саме спецслужбами, професіоналами, з лабораторіями, з бюджетами, з науково-дослідними інститутами. І от ми цьому всьому протидіємо, і в нас є цей досвід. А в них цього досвіду в такому вигляді немає. І тому, звичайно, сьогодні вони хочуть навчатися, тому що це така перша кібервійна, я вважаю, але ніхто не говорить, що вона остання. Тому, звичайно, переймати цей досвід, особливо країнам, навіть і розвиненим, і багатим, але невеликим, яких не стільки є можливості. От маленькі країни можуть протидіяти цьому виключно в альянсах. А Україна велика країна. На прикладі того, як ми скоординували всі наші суб'єкти кібербезпеки, об'єкти посягань ворога, от як ми це все зробили, які ми використовували методи, які ноу-хау, в нас дуже багато талановитих як приватних підприємців, компаній, просто IT-волонтерів, так і в рамках держави ті проекти, які ми стартуємо, які, звичайно, вивчаються сьогодні і будуть в подальшому впроваджуватися.
Торік витрати на армію в усьому світі виросли до понад 2 трильйонів доларів. Як пише видання «Економіст», через російсько-українську війну в Європі спостерігається бум оборонної промисловості. Десятиліття скорочення бюджетів та виробничих ліній завершилися. А як щодо оборонного потенціалу України, говорить секретар РНБО Олексій Данілов.
Те, що стосується нашого оборонного потенціалу, ми зараз використовуємо ті засоби ураження, ті засоби захисту, про які багато часів навіть не могли мріяти. Ми отримуємо ту зброю, яка є абсолютно високоякісною, яка є сучасною, і ми дуже швидко цією зброєю навчаємося опанувати, навчаємося її користуватися і застосовувати за призначенням. Це ще один величезний здобуток, тому що ми на сьогоднішній день маємо ту зброю, ще раз наголошую, про яку в лютому 22-го року навіть мріяти не могли.
Це стосується засобів протиповітряної оборони, це стосується засобів ураження, це і леопарди. Я тут можу довго цей список перелічувати. Новини останніх днів, коли наш президент, перебуваючи в закордонних відрядженнях, остаточно поставили в крапку в питанні постачання вже F-16. Ми дуже довго чекали на цю подію. Повірте, це буде для росіян дуже-дуже неприємний сюрприз, коли наші льотчики будуть на цих сучасних літаках боронити наше небо.
24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. За планом путінського режиму, російська армія мала захопити Київ за 2-3 дні, скинути законну владу і поставити обраного Кремлем маріонеткового керівника. Однак сили оборони, які сформувалися як з професійних військових, так і добровольців, зупинили численні сили противника, спалили танкові колони і примусили російські підрозділи відступити. Війна триває. Україна за підтримки Заходу дає гідну відсіч одній з найчисельніших армій світу. А ми безмежно вдячні, що маємо армію, яка нині б'ється і за минулі, і за майбутні покоління. Над проєктом працювали журналісти Олена Зелінченко, Віталій Берта, Ірина Жданова, продюсер Юрій Табаченко, режисерки Оксана Шевчук та Оксана Петрова.
Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.